Чого?
Тому що.
А чого ти такий? М?
Я ще вас не люблю.
Ти нас не любиш?
М-м.
Мати рідна. Оце так почули від дитини своєї. Телевізор. Ждем розпаковку, друзі. Оце ще до телевізора. Вот, оказывается, вот бар, вот, вот это такі колонки. У нас тепер буде дискотека века. Тепер, як будуть строители включати громко музику, я їм так включу, мало не покажеться. А оце цю бандуру тепер треба повісити. Прикрутити його за це. Красота буде. Яке буде кіно, кіно будемо дивитися? Яке?
Порнуху з козлом.
Дім, ну ти можеш, я ж знімаю. Ну я не, не вмію обрізати відео. На що ти це? Я як є, так і знімаю. На що ти дуристику говориш? Таке говорить дурне. Кого будемо дивитися Марію Михайленко на YouTube? А интересно, YouTube показує.
Я вообще вас цілий день не буду любити.
Цілий день не будеш нас любити? А що? А можна півдня?
Що?
Півдня, половину. Ні? Этот, эм, YouTube, оно тоже буде так красиво показывать? Ну, типа.
Ну, смотря яке відео.
А, зависит еще от качества, яке ти загружаєш відео.
Там ж в Ютубі. Ну, ну да, ти ж в Ютубі ж вибираєш качество, коли ти загружаєш відео.
Нет, воно мене тут не показує з телефон. Це коли ми з комп'ютера загружаємо.
Ну, коротше, там ж є.
Ну, побачимо зараз, як воно з телевізора.
Коли ми... А коли я пойду гуляти, мам?
Коли виздоровієш?
Я вулицю дорожчу.
Ти не виздоровів, та температура була.
Ні.
Так, не не. Е, Чуєте, я вас хотіла спитати, а ви мене дивитесь откуда вас? З телефона, з телевізора? Напишіть, пожалуйста, мені интересно. Чи з комп'ютера? Ну, великі монітори чи маленькі? Ой, це тепер треба все прибрати, там пилюки скільки на тумбочці. Це ужас буде. Десь мають приїхати люди, зараз прикріплять його. По це вчіплять. А куди ти пішов? Ти куди?
Ну куда? Я вас не люблю.
Вова, не роби так. А ми тебе любимо.
А я тут вас ні.
А ми тебе дуже любимо. <laughs> Ми Вові не розрішаємо йти на вулицю. Синок, не клацай. <laughs> Не клацай.
Сосед написав, знайшли кота, пішли ловить. Пішли чотири мужика ловить мені цього котенка. Ой.
Все нормально. А він за хатою, Діма.
А Діма за хатою?
На терасу пішов.
А, він щось пішов, да?
А пакет! Тільки щоб він його не, не дай Бог, щоб він живий же ж його, треба живим.
Хорошо, хорошо, привіт, привіт, правильно.
Коротше, це, все нормально. Щас вони принесуть його. Пішли ловити. Тут цей телевізор, телевізор держу, бо вішаю телевізор, я кажу, помогите, помогите, що-то делать. Що не трогай, не трогай, синок, акуратно.
Я хочу пити.
Пити. Градік, дай йому пити. Я така на нервах, я не можу передати. Я кажу, ловіть, держіть тих котів. А він каже, вона прийшла з котеням. З котеням.
Мама, мама.
Пішли ловить кота. Я туди. Сейчас, девочки, девочки, сейчас что-то будет. Что-то будет. Знаєте, як назвемо цього кота? Сказ. Кота назвемо Сказ. Чуть двері не закрили сусіди. Що случилось? Ага, Боня какає. Михайловська. Здрасте. Боніта. О, ти побачила? Привіт, привіт, привіт. Ти гуляла? Ти гуляла, да? <laughs> Заскучала. Це у нас тут собачка маленька. Михайлівська. Это пиздец. Ребята, фу, слава тебе, Господи. Нашли, нашли. Михайлівська. А де ж тут ця Михайлівська? А де ж вони? Михайлівська. О, де ж це ця вулиця? Какие-то приїхали зальотні до нас. Не можу знайти цю Михайлівську. Ой, він каже, да він нормальний, каже, який сказ, вони живі, все нормально. Каже, є коти. Ну ладно. Що, що? Ло- Я не знаю, де вони ловлять тих котів. Не бачу. Хто це їздить тут? Хто такі? Фу. Люда! А де ця Михайлівська тридцять вісім? Це десь отамо справа? А, ну пішов ловить. Спасибо. В общем, розказую. Коти у сусіда, він живий, цей сірий, що мене цапнув, все хорошо, не переживаємо. Но поймати його не могли. Е, пожалуйста, телевізор, телевізор.
Просто капець, який великий. О, холостяк буде.
Вже двадцять сім.
Так що ми тепер уже з телевізором а, в гостиной. Е, друзі, все нормально.
Тобі верблюда. Тобі верблюда.
Спасибо вам, що ви пишете коментарі, що ви активно так підтримуєте мою сторінку. Мені так приємно, я хочу кожного так отак поцьомать хочу.
Ну ні.
Дякую, що мене заспокоюєте. Все, да. Я, я справді я дуже тривожна людина, ну така вже я.
Що?
Сама що собі щось придумаю, страшне.
Не надо.
Подивіться, два дня ходжу, як чепіріло, ну хоч голову мию. Ничего, все будет хорошо. Я так довольна. І телевізор, і кота знайшли. Я вообще вже щаслива, що капець. Єдине, що Вова мені не подобається, що в нього знов піднімалася температура. М, Невисока, тридцять сім і сім, здається, але нормально. Ну, м, соплі трохи течуть. Думаю, що все буде хорошо. Папочка нам вже зробив е, гречку з почеревочкою. Як завжди, ото любитель почеревка мене нагодувати.
Бомба.
То, звісно, а коли почеревка була недобра?
Вона взагалі не жирна.
Він її протушив почеревку, да, з овощами, типу як подліву робив, а потім.
Я спочатку її пожарив, потім забрав олію.
Ну да, прожарив, забрав олію і протушив з овощами, як подліву, а потім всю подліву гречку, правильно? І гречка варилася вже, представте, в цій подліві. От. Так що, короче, таке. Вова у нас плаче, то що він себе дуже погано веде, тероризував Градіка. Ой, вже поздня ночь, но ничего. Сейчас підемо митися, мить сраки, лягать спать. Папі завтра на роботу. А вот. Так що, <coughs> так що таке. Я довольна. Теперь телевізор сейчас покажу. Бачите, він на всю стінку, якраз тютелька-тютелька в, в рамочку вліз, то, що надо. То, що надо. Тепер надо тільки помить поли, помить, поприбирати, все. Ну, короче. В общем, такое. Щось пилісос, фільтр постирала, він забився фільтр та й таке. Бачите, он там все валяється, стоїть. Ну, короче, уборки. Ну, що я хочу сказати? Я польщена тим, наскільки ви мене підтримуєте. Як за себе переживаєте. Дуже вам дякую. Я нічого не нажимала, воно щось саме. Що це нажав? Я нічого не нажимала.
Добрий ранок. Понимаете, девочки? Блядь, с семи утра строители включили колонку, мне кажется, специально с сабвуфером на мою хату, чтобы я просто умирала. У нас закриті скрізь вікна, и такое ощущение, что тебя подбрасывают. Я людина не скандальна. Ребята, музика у них хороша, прекрасна, українська. Але вибачте, вибачте мене, рано, сім утра. Хлопці собі, а я хотілося б мені поспати. Піду зараз. Умиюсь, девочки.
Доброе утро. Та-да-да-да-да-да. Одна просьбочка: не завидовать, порадоваться за Машеньку, скільки ми тут без телевізора. Який він здоровий, капець. Ой. Ну, ну это ужас, ну невозможно. И всю ночь снятся покойники, всю ночь. Це вже яку ночь, третю, четверту. Що вони від мене хочуть, дівчатки? Доща нема, вони мені все сняться і сняться. Кстати, я замітила, що мені ще, знаєте, коли сняться так постійно? Коли я перенервничаю. Ну, я ж уже, ж ви розумієте, я ж уже сказом заболела, от сказа померла, не тільки від сказу, а ще й від цього столбняка і так далі. І от мені тоді починають снитися всі мої знайомі. Там мені написала одна дівчинка, наверное, дівчинка, що Маша, перестаньте е, портити українську гарну мову узькими кацапськими матюками. Я вибачилась, я абсолютно з вами згодна. Але у мене таке емоційне забарвлення тексту мого. Ну, бува, в мене проскакує, коли я нервничаю, може так проскакувати, що хай Бог милує. От, е, я намагаюся себе контролювати, але які, коли якісь події емоційні, то я не можу. Ну, вважайте, що я так забарвлюю своє мовлення іноді емоційно. От. Так що, будь ласка, не ображайтесь, якщо десь проскочить. Я думаю, що я ж вам показую так, як є, я ж не можу наіграно грати. Типа я і не матюкнусь, і нічого, і не де. Кожний дома десь щось поткнеться і може, вибачте, вирватися якесь нехороше слово. Ну, така я. Ні, ну, я не можу це контролювати. А е, писати сценарій і красиво вам розказувати без матюків, ви ж бачите, в інших блогах я ніде не матюкалась. Але коли почалася ситуація з котами, я дуже хвилювалась, і з-за цього я, ну, коротше, в мене виривалось. Тому не обіжайтесь і прошу прийняти і простить. Яка опухша, ужас, надо стаканчик водички теплої випити. Ну, подивіться, який він здоровий. Понимаете, тут є пульти, але я ними не вмію пользуватися. Я навіть не вмію включати цей телевізор. Якусь Samsung, Samsung. І що, а де тут кнопка? Ну, от як пользуватися цим пультом? Тут можна щось понять? От чого це пульт? Це кондиціонер чи що? Я не понимаю. Ну вот как можно, вот, вот що це, один, два, три. Понаделала. Я вообще с техникой не дружу. Ребята, вообще с техникой. Моя техника — це посудомойка и стиралка. Все. От хочеться включити супермаму, да, якусь. Там, чи говорить Україна. А я не вмію її включати, бо я не знаю, як включити цей телевізор.
<laughs> Ладно, такий вам вложик. Друзі, все, пішла пить водичку і давайте проведемо цей день разом в наступному влозі. Я, і, блін, я не договорила.
Я ж вчора не договорила. У мене ж вчора поток этих всіх емоцій. Тут цей телевізор, там ці котята, там оце все. А я оце така, знаєте, вже забула, що де. І я хотіла вам сказати таке величезне дякую, що ви підтримуєте мій канал активністю. Просто нереально. Ви пишете коментарі під старими відео, лайкаєте, постійно в коннекті зі мною. Я вже знаю, так, девочки должны написать там. Аня, Оля, Юля и так далее. Всі девочки, Леся там и пошло-поехало. Я так рада, що раз-раз, как с подружками, знаєте. Этот. В общем, і плюс, я ж не скриваю, що я хочу, ну, розкрутити канал, щоб чого заробляти якусь ще копійчину з цього. Ну, я не знаю. Э, пускай это говорят те, которые там и делают, говорят, я просто для души. Ну, слава Богу, що у вас дозволяє жизнь. А я би хотіла, якщо я вже знімаю, якщо я вже витрачаю на це енергію, то я би хотіла, звісно, ще з цього заробляти. А чого ні, мені не помішає. Коли я на Мальдіви, де я маю поїхати. Вот, так що я просто безмежно вам вдячна. Рада, якщо б ви знали, яка я рада. Звезда, просто звезда. Так що ладно, все. Цей влог я заканчиваю, но сьогодні я обещаю ще один. Обязательно. Сейчас я лицо приведу в порядок. Господи помилуй.